Врятуватися від морозів. Вночі стовпчики термометрів сягнули рекордної для цього року температури – мінус 23 градуси. Чи готові Суми до таких холодів та що робити тим, кого морози застали зненацька, з'ясовувала Оксана Щербак.
Я бомж, я честно говорю. Негодяйка, короче, сама виновата в том, что потеряла квартиру, поэтому я никого не виню.
У центрі реінтеграції бездомних пані Галина постійний гість. Зараз вона тут одна, але вночі кімната не пустує. Одні сюди приходять самостійно, інших привозять патрульні.
Медична сестра виходить, дивиться стан людини, яка звернулася. Може, він уже підійшов до нас замерзлий, обмерзлий, має якусь ступінь обмороження. Негайно викликається медична допомога.
Солодким чаєм та хлібом тут пригощають усіх нужденних.
Привезли людину ППСника, значит, мы нагрели чайник и вынесли это все.
Як вижити при мінусовій температурі, безпритульним відомо не з чуток. Та чи знають сумчани, де можна зігрітися, якщо люті морози застали зненацька, а додому ще далеко?
Ну, десь в кафетерії в якійсь або в магазин в той же продуктовий.
А варіант пункту обігріву?
Де він знаходиться? <laughs> Ми не знаємо, де він знаходиться. Указателів, що він десь тут поряд, немає.
Буду шукати десь загальне місце якесь.
Пункт обігріву?
Так точно.
А ви знаєте, де вони у Сумах знаходяться?
Ні, на жаль, не знаю.
Сейчас зайду в церковь, помолюсь, согреюсь.
А пункт обігріву?
Ну, я не знаю, может быть.
А знаєте, де вони знаходяться?
Сейчас нет.
А я не знаю, де пункт обігріву.
Офіційно ж у місті працює 38 пунктів обігріву. Серед переліку переважна більшість лікарень та бібліотек. Та чи зігріють тут кожного бажаючого, СТС вирушає на ревізію.
Пункт обогрева есть у вас?
Да, где-то там. Вот, Коридорчике.
Где-то там?
Прямуємо за вказаним напрямком, трохи поблукавши коридорами, знаходимо вказівник. Але у зазначеному місці на нас чекає несподіванка. У одній з місцевих лікарень нам вдалося знайти пункт обігріву, але тут чомусь зачинено. У реєстратурі пояснюють, пункт зачинили, бо протягом дня до них ще ніхто не звертався. Чоловіка ж, якого ми побачили безпосередньо під кабінетом, до уваги чомусь не беруть. Відкривши пункт, про нього раптово згадують.
Ось мужчина прийшов. Зараз нагріємо чаю і будемо пити.
Так а він вже тут давно сидить. Чому ви його не пускали?
Ну, одну минуту він підожде.
Згодом чоловіка все ж заводять до кабінету, допомагають роздягтися та навіть пригощають чаєм. Нас запевняють, завжди надають притулок усім, хто його потребує. Лишається повірити на слово. Далі інспектуємо одну із сумських бібліотек. Якщо вірити вказівнику, тут можна погрітися. На першому поверсі зустрічаємо пані Любов. Та запевняє, пункт обігріву дійсно працює.
Я увидела, сюда пришла и говорю: девочки, можно я погреюсь? Никто мне не скажет, что уходи, здесь ничего нет.
И чай здесь предлагают, да?
Предлагают. Если я обращусь, то они мне сделают.
Звернулися і ми. Пункти обігріву у Сумах існують, але більшість сумчан про них не знає. Якщо ж ви змерзли, ви можете тут зігрітися та випити чаю, але вам прийдеться трохи почекати. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини СТС.